Сьогодні, тридцятого серпня, міський голова Віталій Малецький офіційно представив колективу Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять їхнього нового директора. Нею стала Наталія Яківна Гора. Раніше жінка працювала в ліцеї номер сімнадцять. За фахом вона вчитель початкових класів. Загалом має тридцять років педагогічного стажу.
Тому ваша школа одна з кращих в місті, і нам би дуже хотілося, щоб вона цю е, пальму першості тримала. Тримала, незважаючи на всі складнощі, які в нас зараз є. Хочу представити вам одну людину, яка працює в освіті дуже багато років. Працює доволі успішно, працювала на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи однієї з шкіл міста Кременчука, однієї з успішних шкіл сімнадцятої школи Наталію Яківну Гору.
В першу чергу хочу вас привітати з початком навчального року, побажати вам здоров'я, натхнення, успіхів і ну, творчих досягнень. Роботу знаю освітянську, знаю наші складнощі і сподіваюся, що разом ми з вами подолаємо всі складнощі, які відбувалися.
Після офіційної частини знайомства новопризначений директор гімназії Наталія Гора разом із міським головою Віталієм Малецьким, його заступницею Ольгою Усановою та директором департаменту освіти Геннадієм Москаликом пройшли до укриттів, де вихованці гімназії номер дев'ятнадцять перебувають під час повітряних тривог. Загалом враження від першого робочого дня у Наталії Яківни позитивні.
Я познайомилася з чудовим колективом цього закладу, пройшлися до найпростішого укриття, що є найголовнішим в даний час, тому що безпека дітей і працівників – це найголовніше. І сподіваюся, будемо працювати далі на майбутнє для того, щоб покращити цей заклад, щоб було всім комфортно, зручно, а саме головне – безпечно.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.